Привіт, друзі! У нас сьогодні цікавий гість з Запоріжжя. Це відомий адвокат, громадський діяч, волонтер Ярослав Грішин.
Вітаю.
Будемо говорити про запорізьких мародерів, Ярослав. Знаю, ви багато займались цим питанням. Воно зараз неабияк хвилює громадськість і е, хотілося б, як кажуть, з місця, з перших вуст почути е, відповіді на деякі питання. Отже, е, після цих обшуків, гучних заяв НАБУ е, і всього, е, всього, що відбувалося в Запоріжжі, з'явились повідомлення фігурантів, там Некрасової, е, Щербини, е, що це були не слідчі дії, а перевірка, ми раді, перевіряєте і так далі, і так далі. Що насправді відбувалося в Запоріжжі?
Ігоре, ну це е, банда мародерів, вони постійно розігрують фільм «Тупой ще тупіший». Тобто це жадоба і тупість абсолютно вісімдесятого рівня, безпрецедентна. Це люди, які не мають ні компетенції, ні цінності, ні моралі, ні навіть розуму раціонально, щоб якось хоча б приховувати сліди свого злочину. Вони себе так ведуть, тому що <clears throat> там така жадоба, що ну, совісті, честі і репутації, ну, типу, їм на це взагалі начхать. Просто кожен день, кожна хвилинка – це для них можливість ще грабувати бюджет. Тому що всі в Запоріжжі знають, всі волонтери, військові, громадяни про те, що в нас влада після двадцять четвертого лютого, вона як ото страус, голову в пісок засунули, активній протидії підготовці захисту не було ніякого. Натомість блокувалася робота всіх волонтерів, нікому листи не підписувалися, погодження завозити гуманітарну допомогу. Заблокували можливість реальних героїв, волонтерів їздити в гарячі самі місця і відвозити їжу. Натомість вони всі все заблокували, самі отримували двісті сорок тисяч харчових наборів, вони отримали двісті сорок тисяч. І робили так званий стратегічний запас, як вони казали про це офіційно. Тобто в них є документи, як зараз перевірка КРУ підтверджує, яка ще триває за запитом, завданням НАБУ. Тобто у них є документи про те, що вони з двохсот сорока тисяч отриманих продуктових наборів передали лише двадцять п'ять тисяч. Щодо двісті п'ятнадцять тисяч ні документів нема, ні, власне, самих наборів. Це сума, ну, наближається там під п'ятсот мільйонів гривень, тобто пів мільярда фактично спричинених збитків. Це двісті сорок тисяч сімей вони залишили без цієї гуманітарної допомоги, яка так необхідна. Проте гуманітарна допомога – це ж не тільки чим вони незаконно заробляють собі на статки за кордоном, де вони намагаються легалізувати кошти.
Ярослав, ми зараз повернемося. Я хотів би декілька уточнень, я буду задавати по ходу питання, уточнювати. Дивись, ти е, розповів про продуктові набори, але в матеріалах е, НАБУ і в повідомленнях і в ухвалі суду мова йде в тому числі про реалізацію е, гуманітарної допомоги через мережу аптек. А відповідно, ну ми ж розуміємо, що харчові набори через аптеки не реалізовуються, тобто там і про ліки йде мова.
Там е, багато було і медичного обладнання, і ліків, і розходників, тобто те, що необхідно, коли операції робляться. Це дуже багато нам допомагали наші міжнародні друзі, а партнери. Ну, а як встановило слідство НАБУ, що не тільки харчові набори просто були мародерським шляхом вкрадені, а також медична, дійсно, медична продукція. Ну, це взагалі дуже, дуже, дуже цинічно і кричуще. І ви розумієте, що вони ж е, всіх лікарів зібрали, головних, і дали завдання: ви нікого нічого не беріть. Тобто вони забороняють головним лікарям працювати з незалежними волонтерами, тому що ми незалежні волонтери, як, наприклад, ліжка зараз привезли там з Дубліну, ми їх всюди роздаємо, це ж безкоштовно. А навіщо їм безкоштовно, які, якщо можна цю, ці ж самі ліжки купити в чотири рази дорожче, дорожче і е, таким чином бюджетні кошти освоювати.
Ярослав, зразу після обшуків, здається, в коментарях до посту е, позаштатного агента НАБУ Євгена Шевченка прийшов керівник штабу оборони Дніпра Геннадій Корбан і написав, що керівництво Запорізької області не займалось взагалі обороною, ну, облаштуванням оборони області. Е, наскільки це от відповідає от дійсності, що з цього приводу?
Це абсолютна правда, тому що після двадцять четвертого лютого всі смотрящі, керівники, е, підсмотрящі, вони просто поїхали в Запоріжжя і сиділи там, дивилися, що ж буде. І вони розповсюджували інформацію, дзвонили, обдзвонювали, казали, давайте тікати, бо зараз Росія захопить Запоріжжя. Тобто за всіх їхніми розкладами Запоріжжя мало злитися. Тобто вони е, жодним чином, ну, що може робити, що має робити, що зобов'язана робити цивільна адміністрація, це те, що ми робили, волонтери. З першого дня почали виробництво їжаків, мішки з піском, робили е, окопи, такі фортифікаційні споруди. Робили багато чого і такі е, щоб вводити в оману супротивника пушки, які там були, псевдо. Ну, дуже-дуже багато чого робили волонтери, чого влада не робила взагалі, не робила раніше і не робить нічого сьогодні. Там, ну, влада, вона не може бути ідеальною, але якщо дивитися, що робить, що робила Дніпровська команда, що робила Миколаєві команда Кіма, там, в Харкові, ну, це небо і земля, насправді, по тому, що може робити влада, коли вона, ну, намагається координувати, допомагати. Та навіть той самий Вілкул в Кривому Розі, який би там він не був, його минуле, але там реально, ну, воно працює. Ну, ми ж не, ну, ніхто ж не казав би на біле-чорне. Тобто все, що я кажу, це ті, хто в Запоріжжі живе, це всі знають, це абсолютно факт, ну, загальновідомий. Просто слава Богу, що зараз і за допомогою вас, зокрема, і інші люди в інших областях узнають про те, що в Запоріжжі відбувалось і продовжує відбуватися, тому що вони всі все ще сидять на посадах і кровосисі, і сосуть далі бюджет.
Е, дивіться, Ярослав, е, сьогодні в коментарях е, до свіжої новини у справі про е, запорізьких мародерів прийшов мій колега, депутат парламенту восьмого скликання, нині капітан Збройних сил України Андрій Денисенко, і е, каже, в мене великий сумнів, я не вірю, от е, голова військової адміністрації Олександр Старух, така людина, він захищав область, він робив для захисту області і так далі, і так далі. От що ви можете на це відповісти? Бо я, чесно кажучи, розгубився, коли прочитав.
Ну, я вам скажу чесно, я Старуха добре знаю, ми були депутатами минулої каденції обласної ради. Це людина, вона, він ніколи не був не гірший. Він не самий хапуга, він не самий там якийсь там корупційний, він такий більш-менш типу виважений, достатньо освічена людина. Але проблема в чому? В тому, що коли війна, він слабкий, бездіяльний, він дуже нерішучий. І він фактично нічого не робить, він нічого не підписує, він просто самоусунувся. Я не думаю, що він особисто крав чи отримував за це кошти. Я думаю, що він отримував там заробітну плату в конвертах від цього злочинного угрупування і просто закривав очі на те, що вони роблять. Тобто у військовий час його вся, ну, внутрішня сутність, вона стала дуже шкідливою, фактично злочинною. А ну, Денисенко, можливо, знає його там з минулого якого життя, типу, да, це не була найгірша людина, я з цим абсолютно погоджуюсь, але в цьому ж його і небезпека, що така людина, як він, така благообразна, вона прикриває оце чорне, кричуще те, що все там відбувається. І його треба змінювати на сьогодні однозначно, тому що це не є лідер, це не є влада, це просто пусте місце.
От дивись, Ярослав, хотів поговорити трохи навіть не про мародерів, хоча з ними, я так розумію, це пов'язане. Велика частина Запорізької області опинилась під окупацією. Як такого спротиву, ну, великого, ми не спостерігали. Ми бачили порив людей, да, там і в Бердянську, і в Мелітополі, і в інших населених пунктах, але ми не бачили такого організованого, да, там, владою спротиву і тому подібне. Пізніше я там отримав інформацію стосовно е, е, Галини Шаламової, я так розумію, це Михайлівський, да, район Запорізької області, яка там ледь не гауляйтер чи співпрацює з гауляйтерами, і яка співпрацює із Мурадом Саїдовим, який був е, смотрящим від е, Кадирова по, е, власне, е, Мелітополю. І вони захоплюють сільхозпідприємства. От що скажеш, що сприяло такому, ну, великий шмат області відхопили е, окупанти?
Ну, насправді, дійсно, вісімдесят відсотків області нашої захопили. І, ну, <clears throat> насправді, дійсно, воно, ну, така хвиля була дуже легко, все це відбулося. І Запоріжжя також ніхто не намагався захищати. Тобто всі повтікали, і Запоріжжя, якби не волонтери, якби не Т Р О, якби не Д Ф Т Г, якби не правоохоронці, які мужньо там залишилися, то також було б хана. Щодо гауляйтерів, дійсно, їх багато, Шаламова одна з них. Мурат Саїдов – це сумнозвісний смотрящий від Кадирова, який був депортований ще, якщо не помиляюсь, в дванадцятому році, потім зараз звернувся, повернувся по Мелітополю, там їздить на білих конях, і вони під його дахом кошмарять бізнес, рейдерують, захоплюють, забирають. І я впевнений, що після деокупації такі люди, як Шаламова, вони, факти їх будуть доведені, їх маса, свідків буде дуже багато, всі вони будуть притягнені до кримінальної відповідальності. І питання там в тому, що дуже багато шпіонів в нашій, нашому місті, в нашій області. Оці прильоти, які всі відбуваються, це хтось цю інформацію зливає. І я переконаний, що наша ОДА, вона зрадниками просто кишить. Вони там зрадник зрадником поганяють. Вони між собою спілкуються. Ви зрозумієте, та ж сама тема фільтрації. І Д Б Р провадження нещодавно там ловило цих рішателів, і е, поліція, і е, НАБУ це розслідує. Тобто це системна, абсолютно е, незаконна подпольна імперія бізнесова така. Тому що, от дивіться, в Україну попасти з окупованої частини України можна тільки через Запорізьку область, село Кам'янське. Там сотні тисячі машин, Люди їздять, звичайно, там черга дуже велика. І сама корупція, вона тут випливає, тому що і люди хочуть там пошвидше приїхати, і треба знайти, вирішити питання з кимось. І бізнес працює дуже цікаво. Тобто із Запоріжжя системно їздять на Мелітополь, продають харчі, різну е, там їжу, різні е, товари першої необхідності, їх мають випустити в Запоріжжі і організовано, синхронно випустити, впустити в Мелітополь, смотрящого цього Саїдова і їхня там окупаційна влада і війська. Або навпаки, штучно робити затори, щоб підвищити ціну і потім там пропускати за корупційну історію. Тобто це система, яка кимось координується з обох боків. Як з боку,
Хочете сказати, що е, тут є змова між е, м, окупантами і між владою з нашого боку?
по-іншому не може бути. Це сто відсотків, і я вірю, переконаний, що це буде доведено. І не треба забувати, що оце кримінальне провадження, що розслідується за інформацією Служби зовнішньої розвідки наших міжнародних партнерів, і розслідує його НАБУ спільно з Департаментом військової контррозвідки ес бе у. Державна зрада там просто кричить за цими всіми людьми. Тобто там не лише корупція, не лише е, такі злочини аморальні, там і є державна зрада.
Е, Ярослав, е, от дивись, е, Галина Шаламова є бізнес-партнером відомого дніпропетровського бізнесмена Олександра Петровського, е, більш відомого в певних колах як Нарік. Е, і кажуть, що після початку війни він, ну, він точно виїхав у Відень, знаходився за кордоном, і що поруч там з ним була і Злата Некрасова, це заступник голови вашої обладміністрації, фігурант справи, там і з дитиною, що там були діти інших відомих в Запоріжжі людей. Ну і взагалі, що ці всі люди, е, Некрасова, Щербина, Куртєєв, е, той же Старух, що вони є простими виконавцями в тій чи в іншій мірі. Один мав більший зиск, інший не мав конвертів, ну, як ви кажете, да, отримував. А насправді куратором, смотрящим, да, як кажуть, являвся такий собі Вімір Давітян, який є чи то е, адвокатом чи то підприємцем, але точно являється віце-президентом фонду «Солідарність» того ж таки Петровського. І м- він дружить з Давидом Арахамією, це не таємниця, це Михайло Ткач, да, показував в своїх програмах. І е, призначав цих людей Кирило Тимошенко, заступник голови Офісу президента. Тобто все йде на самий верх. От е, ваша думка, е, чи дасть оця махи, е, махіна, владна піраміда все-таки розслідувати справу і довести її до логічного кінця? От ваша думка як юриста, крім всього.
Ну, те, що ви кажете про це, багато писали і пишуть, багато про це кажуть, але ми розуміємо, що от Запоріжжя, воно, ну, нам якось не, не поталанило, у нас оцей інститут смотрящих народився за Анісімовим, і він якось при всіх владах, він якось от е, мімікрує, продовжує якесь от гібридне існування. Тобто е, всі ці незаконні дії, безумовно, там були якісь ляльководи, які от е, всі ці партії, вони насправді криво, але системно робили, гроші викачували з нашої області. Питання в тому, що НАБУ – це орган реально незалежний, ніхто на нього впливу не має, ніхто там питання не повирішує. І е, єдина можливість для всіх винних в цій історії пом'якшити покарання, пом'якшити відповідальність – це йти на угоду зі слідством і давати покази проти своїх кураторів. І повірте, ця, ця шайка-лейка, вони достатньо слабкі, трусливі, жадібні люди. Е, вони не будуть своїх смотрящих, своїх кураторів вигороджувати, а будуть на перегонки біжати, якщо зараз це відбувається, і давати покази. І е, чому так нервують, я думаю, в Офісі президента, що може дійти і до е, Офісу президента, до тих, хто цим все керував, і всі отримують свою відповідальність. Це питання часу, але НАБУ працює як удав, вони здавлюють, вони збирають докази, вони проводять експертизи, вони знаходять нові епізоди, вони спостерігають, вони супроводжують. І питання часу, коли все це дійде до логічного завершення. Хочу згадати пана Гримчака, який був кумом Луценка і його дуже близькою довіреною особою, заступника міністра Туки при тій владі. І врешті-решт він отримав десять років позбавлення волі, зараз відбуває покарання. Це топ особи з минулої влади. Свинарчуки отримують своє покарання. Ну, те ж саме буде і з цими людьми, яких ви перерахували.
Е, дивіться, Ярослав, е, Існує, е, от як стверджує НАБУ, і я бачу це сам також, маю юридичну освіту, існує стійке злочинне угрупування. І е, частина цих людей афільована прямо в органи влади. Бог з ним, залишимо Олександра Старуха, нехай несе політичну відповідальність за те, що, ну, допустив у себе, да, там. Але є люди, які конкретно прописані в ухвалі, які конкретно віддавали накази, які конкретно торгували, да, гуманітарною допомогою, які конкретно отримували відкати. Ми ще не говорили з вами, в мене є документи, я знаю, у вас є по закупівлі медобладнання, які безпосередньо пов'язані з віджимом підприємств на окупованих територіях, да, тобто з державною зрадою. От. І президент мовчить. От уже більше тижня, да, пройшло, минуло. Більше тижня минуло, пролунали гучні звинувачення, і президент мовчить.
Ну, це дуже сумна історія. Насправді, президент зараз робить велику справу, свої функції безпосередньо він виконує, ну, абсолютно, абсолютно фантастично успішно. Він об'єднав дійсно дуже велику коаліцію міжнародну, яка нас підтримує. Ну, все якби на цьому плані.
Ярослав, дивіться, я, я абсолютно е, журналіст і відношусь до дій президента об'єктивно. І скажу вам, щоб ви багато не говорили, оцінюю міжнародну діяльність на п'ять з плюсом, е, співпрацю з військовими на п'ять з плюсом, е, але е, вертикаль виконавчої влади, військовій адміністрації, це ж також президента якби вотчина.
А тут проблема в тому, що його близькі люди, ну, він дуже довіряє, вочевидь, своїм близьким заступникам, таким як Тимошенка, які просто лапшу йому на вуха вішають і кажуть, та то нас політично переслідують, то в них політичні мотиви, та то вони хочуть збити там Старуха, там Куртєва, зайняти їх посади. А це брехня. Ніхто їх посади е, не хоче займати сьогодні, тому що це посади, які фактично, ну, харакірі, це от самовбивство на цих посадах знаходяться. Тут питання не, не, не боротьби політиків з політиками, це боротьба волонтерів громадського суспільства проти реальних злочинного угруповання, проти мародерів. Оце дуже важливо. І, ну, на жаль, Просто не, не доносять цю ситуацію, вочевидь, до президента, не доповідають йому належним чином. І, ну, кажуть, типу, так що, обшуки пройшли, підозр же ж нема, типу, нічого не знайшли. А тут просто треба розділяти дві різні, е, два різні процедури. Якщо з хабарем НАБУ якогось ловлять, це швидко, гучно, там, фотополювання відбулося, зловили все. А якщо...
Давайте, юристи, пояснимо нашим глядачам, що коли в порядку двісті восьмої статті Кримінального процесуального кодексу йде затримання, тобто людину ловлять на місці злочину, вчинення злочину, то це зразу йде підозра, зразу йде е, затримання, зразу йде обрання запобіжного заходу судом.
Так, так точно.
А якщо злочин був довготривалий, ну так як у випадку з мародерством
Економічно.
гуманітарки, то для того, щоб е, надати підозру і для того, щоб вона встояла в суді, бо це ж треба доводити в суді, проводиться ряд процесуальних заходів, таких як експертизи і тому подібне. Вірно, Ярослав, я пояснив?
Так точно, абсолютно. І це потребує часу, і це потребує часу. Але тут така справа, розумієте, якщо двісті два, двісті п'ятнадцять тисяч продуктових наборів нема і документів нема, це настільки, ну, безпрецедентне системне, блін, крадівництво, що це ти око нікому не зам-, не замалюєш. І це ти ніяк справу цю не похериш і не викупиш, і нічого ти з цим не робиш. Просто підозру треба виписати точно, конкретно, після проведення всіх експертиз і слідчих дій. Але, повірте мені, тут буде покарання для всіх членів цього злочинного угруповання. І для їх кураторів, і для цих смотрящих також сто відсотків.
Дивіться, е, напередодні війни, там десь за півроку, може трохи плюс-мінус, е, влада е, досягла відставки міського голови Буряка. Да? Тобто, ну, по факту, по факту його попросили піти в відставку. Ну, будемо так, да, відверто говорити.
Так, так, так.
Е, як ви думаєте, е, влада зрозуміла загострення на Сході, загострення можливої агресії? Як ви думаєте, відставка Буряка, е, ну, це чисто політичний, да, хід з бажанням поставити свого виконуючого обов'язки Куртєєва, да, який зараз там і є, це зменшило обороноздатність? Буряк би працював краще в такій екстремальній, ви ж його знаєте все-таки, ситуації.
По-перше, Буряк працював би краще, це по-перше. А по-друге, все ж таки, все ж таки, це ще більше питання до керівника обласної цивільної адміністрації Старуха. Тобто Буряк працював би сто відсотків краще, ніж Куртєв, але е, той же Іван Федоров, наприклад, мер Мелітополя або інший керівник працював би краще, ніж Старуха. Оце також сто відсотків. Тобто нам, на жаль, інші варіанти досталося.
Я Да, я розумію. Дивіться, е, от зараз е, політично Запоріжжя колотить. Ну, е, будемо казати, все-таки ситуація нетривіальна. Обшуки, е, публікації, е, викриття, ну, поява документів і так далі, і так далі. Чи впливає це на обороноздатність міста, чи, е, в принципі, ці люди до обороноздатності не мають жодного відношення?
От я вам чесно скажу, я просто дуже глибоко цю ситуацію знаю, тому що ми волонтерам багато кому допомагаємо. Вони як ніфіга не робили, так і не роблять. От просто це все робиться, слава Зе Се У, слава волонтерам, людям простим, які допомагають, донатять. От все це без них відбувається насправді. Просто що кризовий вже етап важкий пройшов. Зараз в Запоріжжі дуже велике угруповання військ, дуже потужне, дуже професійно. Всі роблять свою роботу і, ну, на жаль, якби, якби сильний був губернатор, було б краще, помагав би. Але ті, як не працювали, так і зараз не працюють, нічого не помінялося. Лише так скажу, що от благодаря, за, завдяки цим діям НАБУ, а також громадянського суспільства, вони принаймні хоча б зараз на паузі крадівництва. Тому що вони там в шоці бігають, відходять там на лікарню, пригають там вже перелякані, типу, хоч зараз не крадуть. А як не працювало, так і не працювало, нічого не змінилося.
Дякую, Ярославу, і бажаю вам і вашим колегам е, успіху очиститись, тому що насправді дійсно мародери в Україні відкрили другий фронт проти української держави, і це є дуже небезпечним, не менш небезпечним, чим прямі атаки ворога. Дякую ще раз вам і буду на зв'язочку.
Дуже дякую.
Слава Україні!
Дякую. Побачення.